Дітки, а зараз ми з вами виконаємо гімнастику для очей. Піднімаємо оченятка і дивимося на оранжеве коло. Повертаємося. Тепер оченятка дивляться на червоне коло. Повертаємося. А зараз подивіться на оранжеве коло. Повернулися. А тепер подивіться на інше червоне коло. Повернулися. Наші оченята стомилися. Давайте відпочинуть вони. Закрили долоньками оченятка свої. Тепер відкрили, поморгали ними. Знову закрили. Відпочили оченята. А тепер ми з вами будемо слідкувати за пальчиком по синьому маленькому колу. Ведемо пальчиком. І оченятами слідкуємо за своїм пальчиком. Не поспішаємо по маленькому колу. Тепер перейшли на велике коло. Оченятка слідкують за пальчиком. У всіх оченятка за пальчиком слідкують.
Да.
Слідкуємо. Не поспішаємо. Відпочивають наші оченятка. Закрили знову долоньками. Відкрили, покліпали, привіталися один з одним оченятами. Знову закрили долоньками. Відпочили наші оченята. А тепер будемо голівками слідкувати. Спочатку по жовтому колу. Оченятами йдемо голівоньки, повертаємо голівки без пальчика. Оченятами слідкуємо, тільки оченятками слідкуємо. По великому колу оченята наші слідкують. А тепер на зелене коло переходять наші оченята. Слідкують. Відпочили наші оченята. Закрили. Відкрили. Посміхнулися одне одному. Молодці!